Вітаю вас на каналі Майстерня води. Мене звати Богдан, я займаюся бурінням абессинських свердловин. Приїхали сьогодні в місто Бердичів. Бурить будемо ось на такому гарному горідчику. Загнали наш кондуктор. Зараз ставимо бочку. Ну, все покажу. І так, поставили тазик. Віталя збирає зразу дві штанги. Воду будемо брати оттуда, запитали ще одним насосом із колодязя. І приступимо до буріння. Набираємось водичкою. Так виглядає процес буріння. Буровий насос подає воду в штанги, штанги виносять породу. Із сьомого метра до сьомого глинка. Після сьомого пішли прослойки піску. Це на, на сім з половиною, це на вісім з половиною. Далі пішла знову глина. Спробуємо з цих прослойок зняти воду. Обсаджуватися будемо. тридцять друга труба і поліпропіленовий фільтр. Спробували взяти воду ось з цього пісочка на дев'ять з половиною. Дав дуже мало, літрів двісті-триста за годину. Підняли фільтр на вісім з половиною. Ми маємо десь пів тони за годину. Але на новому насосі, насос ще спуститься в кесон. Я, і плюс розкачається скважина, думаю, сімсот-вісімсот літрів тут буде. Ну, вже майже чисто. Вода на смак хороша, без металу. Всім дякую за увагу. Пока. Так, здаємо об'єкт. Ось наша скважина. Е, значить, тим, хто переживає, а як же зимою? Значить, два варіанти. Ця труба на глибині промерзання підводиться плавний згиб і в дом. Там встановлюється насосна станція. Либо другий варіант, так як будуть робити тут, закопується два колодязних кольця. Насос ставиться тут, ну, труба зрізається. Від насоса подача йде в дом, там вже розширительний бак і автоматика. Так залишається після нас. Так здаємо роботу.